Зараз буде експеримент по пальцям винта центрального на М Т З Ю М З. Беремо китайський і наш Дніпрозапчасті, дивіться. Ось китайський, який стоїть, там, не знаю, воно фігню взагалі стоїть. Ось такий, я думаю, ви бачили відео, як робиться, бачите, чека, як тут прилягає. Ну, за ці гроші подивимося, як вона стріляє. Ну, не до кінця прилягає. Ось поковочка, штамповка на винт центральний, бачите? Ось така штамповка. На Ю М З. Во-первых, цепочка, цепок порівняйте. І зараз подивимося, як він. По мені по пальцю стрельнув, він має зразу синенький став, дивіться. Отак. Оп, дивіться, до кінця все нормально і больно. Тобто тут мені стрьомно, да, скажімо так. Так. Оп, удар. Тут непонятно. Тобто оця чека, це дійсно чека правильно. Це чека, ну це на цю, на цю суму, це класний палець, на цю суму, да, скажімо так. Що поставив там, от їздив, роботу викинув. Так же само м- стяжки. Стяжки, от подивіться, потовщене вухо, все як треба. Є гарної якості, є подешевше. Тому вибор очевидний, хлопці. Що оце, хто хоче якість, це двадцять другий діаметр є в наявності.